Московська церква побачила, що більшість українців будуть святкувати Різдво Христове 25 грудня і розпочала пропагандистську кампанію проти. А аргументи наводить такі: вода у річці Йордан тече у зворотному напрямі 19 січня на старе свято Водохреща і, нібито, головні центри православ'я святкують Різдво 7 січня. Так от, річка Йордан у теперішні часи – це дуже маленька річка, і вона часто тече у зворотному напрямі, бо воду беруть на господарські потреби. В тому числі вона текла в зворотному напрямі 6 січня 2023 року на свято Хрещення Господнього. А ось якраз на 19 січня у 2023 році вона не текла у зворотному напрямі. Так що, думайте. А саме головне, більше 75% християн світу, в тому числі 11 із 15 православних церков, святкують Різдво 25 грудня. І це правильно, бо саме в цей день його почали святкувати вперше майже 2000 років тому в Римській імперії. А головна причина – 25 грудня – це перший день після зимового сонцестояння, коли темрява вже відступала, світловий день ставав довшим. Тобто, той календар правильний, в якому Різдво припадає на перший день після днів зимового сонцестояння. І тому Різдво правильно святкувати по новому календарю 25 грудня, бо саме цього дня, після піврічного періоду, тривалість дня починає знову збільшуватися, спочатку на одну хвилину, це дуже глибокий символ. Світло перемагає темряву. Народжується новий рік разом з Господом. Та й головні центри православної віри – Вселенський патріарх, грецькі православні церкви, Константинопольська, Олександрійська, Антіохійська, Елладська святкують Різдво 25 грудня. І тепер головний канонічний центр православної віри у Києві також буде святкувати Різдво Христове 25 грудня.